Трьом ужгородкам присвоїли звання «Мати-героїня». Це Ганна Барна, Тетяна Вачиля та Тетяна Роганова. Із нагородження жінок, кожна з яких виховала п'ятьох дітей, розпочалося засідання виконкому Ужгородської міськради. Посвідчення та нагрудний знак їм вручив міський голова. Серед іншого, на виконкомі погодили розміщення та режим роботи пересувного обладнання для здійснення торгівлі.
Якщо це торгівля в історичному центрі, то безумовно це обов'язково прийнятний зовнішній вид цього пересувного обладнання. Взагалі хочу відмітити те, що впорядкування такого виду торгівлі у місті надасть і певний дохід до міського бюджету.
Облаштують в Ужгороді і зупинку на вулиці Заньковецької, де функціонуватиме Wi-Fi та електронне інформаційне табло. Також під час засідання затвердили план заходів для попередження загибелі людей на воді. Зокрема, заборонили купання на водоймах у межах всього міста та визначили місце відпочинку на березі Ужа площею в тисячу квадратних метрів.
Це щороку ми таке рішення приймаємо. Це буде облаштовано місце відпочинку. Це в районі, скоро буде відновлена у нас дитяча залізниця, це в районі ботанічного саду. Це буде місце для відпочинку, але там також місце заборонено для купання.